Так. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас в гостях ARNY, і я хочу запитати в нього важливі речі, які насправді можуть повпливати на українське суспільство у Великій Британії. Привіт, ARNY!
Всім привіт, друзі. Я сподіваюся, що це дійсно повпливає, як ви кажете, Валерія, на долі і, можливо, якось нашим українцям я сьогодні зможу допомогти або надихнути, тому що я вважаю, що це моя місія – надихати людей.
Клас, нам треба більше, більше таких людей, які будуть надихати. А річ, яка також може надихати і впливати, це український телеканал від українців для українців. ARNY, скажи, будь ласка, як тобі ця ідея і коли ти вперше почув про цю ідею, що ти відчув, коли ти почув про цю ідею?
А я взагалі така людина, яка, якщо чує щось тільки на початках, знаєш, і якщо мені це відгукується, то я просто можу загорітися, і в мене в голові одразу може виникнути дуже багато ідей на рахунок чогось. А коли я вперше почув цю ідею про телеканал буквально вчора, до речі, і коли я вперше почув, я зрозумів, що це повинно було статися рано чи пізно. І я дуже радий, що це відбувається. І я якось в цьому приймаю участь. Тому супер. Я вважаю, що це наразі необхідно розвивати. І це не те, що бажано, це необхідно для українців.
Чому це може бути так важливо і як конкретно, можливо, це повпливає на інформаційне поле України і для українців в Британії?
Я не буду відповідати на питання, типу, чому важливо людям саме бути в контексті, чому їм важливо бути в інформаційному полі, тому що це і так, в принципі, зрозуміло, так, що всі ми зараз живемо в непростий час, і людям потрібно десь брати інформацію. І зараз багато хто з українців, хто живе в Великобританії, ми беремо інформацію звідки? Частіше за все з телеканалів або з соціальних мереж. Частіше це зараз соціальні мережі. Ми знаємо, що в соціальних мережах дуже багато неперевіреної інформації, дезінформації. Також інформації, дезінформації зі сторони нашого ворога. І багато, на жаль, українців не перевіряють цю інформацію і приймають якісь рішення імпульсивні. А через те, для того, щоб цього запобігти, мені здається, нам потрібно, саме необхідно створити цей засіб інформації, через який ми зможемо людей просто інформувати, коротко, чітко, зрозуміло інформувати по тому, що відбувається безпосередньо на території Великобританії, на території королівства, з нашими візами і, в принципі, намагатися допомогти людям адаптуватися в новій країні. Тому що нам всім зараз потрібна підтримка, і я людина, яка пожила в деяких країнах, я знаю, який це стрес постійно переїжджати. Тому тільки підтримка, і це я думаю, що це буде чудовим поставити на першу, скажімо так, полосу, да, адженда для телеканалу, який тільки зароджується.
Дякую дуже. Скажи, будь ласка, що б тобі було б цікаво почути на цьому телеканалі як глядачу, і, можливо, що найбільш важливим для тебе буде?
Максимально важлива і доречна буде це інформаційна підтримка людей, які тільки приїхали в Великобританію, які проживають на території Великобританії, для того, щоб людей тримати в курсі. Це дуже важливо. І, знаєш, ти запитувала мене щодо того, чому це саме важливо. Тому що багато з українців просто не знають англійської мови, а часто інформація виходить на британських порталах, і ну, люди, давайте будемо чесними, люди ліниві. Люди ліниві взяти, знайти перше джерело для того, щоб перекласти. І да, too much effort.
It's too much effort.
І вони просто вихватують якісь з контексту якісь фрази. І що з вами нам нужно? Нам потрібно з вами. А чому це відбувається? Тому що, наприклад, якщо в Україні людина може ввімкнути будь-який телеканал, якому вона довіряє, там 1+1 чи СТБ, чи Інтер, ну будь-який, так? То тут такої можливості немає. Тому люди лізуть куди? В соціальні мережі, де багато дезінформації. Ось мені було б, наприклад, цікаво для того, щоб бути в курсі, вмикати, наприклад, зранку, коли я збираюся в свій коледж або на роботу, телеканал з українцями в Великобританії і розуміти, що мені дадуть чітко, коротко, вмістовно інформацію, якою мені не те, що бажано, а необхідно мати для того, щоб проживати в цій країні і знати про свої, наприклад, права.
Дякую тобі дуже. І я, напевно, тебе не запитала про те, чим ти займаєшся в Британії, як ти себе знаходиш, продовжуєш шукати, чи, можливо, вже знайшов, як ти вбачаєш свою роль наразі зараз.
Угу. Наразі я музичний продюсер, викладач по вокалу, співак. Займаюся написанням пісень для українців, для музикантів, які проживають наразі на території Великобританії. Тобто я підтримую, скажімо так, культурний фон України і українців, настрій українців в Великобританії. Тому що не для кого не секрет, що українці дуже важко тут працюють. Давайте будемо чесними. І люди просто не можуть знайти якусь віддушину для себе. Тобто нам потрібно якось повертатися до минулого життя. І часто люди, які до мене приходять займатися вокалом, вони кажуть, ми в Україні займалися там музикою, танцями, ось, а зараз я бачу тільки 6 днів на тиждень роботу, і один день просто хочеться лежати, лежачи, і більше нічого не робити. І як добре, що вони, ну, мені кажуть, що як добре, що ми тебе знайшли в Тиктоці. Я знімаю також Тикток про своє життя в Великобританії. І вони дякують, що в них з'явилася така можливість отримувати задоволення від співів.
Так, творчість дуже важлива.
Це такий антистрес певний.
Так.
Я також навчаюся тут в музичному коледжі. Це була моя мрія. І можна сказати, що Великобританія подарувала і дала, мені здається, не тільки мені, але буду говорити зараз за себе, Великобританія дала можливість втілити мою мрію в життя. І це виявилося можливим. Я ніколи не міг повірити, що це колись відбудеться в моєму житті. Я прагнув, я мріяв, я хотів, я йшов до цього, я писав там пісні ще в Україні, я займався музикою, але мені так хотілося отримати саме вищу освіту. І це зараз відбувається, і I'm doing pretty well з цим. Тому я реально можу назвати себе щасливою людиною наразі. І дякую Великобританії за це. Тому, друзі, я приїхав, чесно кажучи, я не знаю, як в той коледж поступив з мінімальною англійською, але не потрібно себе стопити, не потрібно слухати інших людей іноді. Потрібно просто горіти, йти на пролом, і можна щось добрати, чомусь довчитися. Да, буде важко, але якщо у вас є якісь бажання, цілі, якщо ви прагнете чогось, потрібно це робити, тому що часу дуже мало. І тим паче в той час, в який ми зараз з вами живемо, потрібно просто хвататися за будь-яку можливість і просто йти до своїх цілей. Це можливо. Я раніше це слухав і чув від всіх навколо, але це реально можливо, просто не потрібно думати, що це відбудеться в якийсь день ось так в один момент відбудеться. Ні, це відбувається поступово, просто готуйте себе до цього. Готуйте, і все. Ось так робив я. Я почав, наприклад, медитувати спочатку, знаєте, ось це все через медитації я почав набувати потрошки впевненість в собі. І спочатку, знаєте, ти живеш в якомусь там пеклі, і ти думаєш, що в тебе нічого не вийде, все погано, але є якесь світло, знаєте, якесь маленьке світло, через яке ти думаєш, а раптом пощастить, а раптом щось відбудеться в моєму житті, і все заграє новими барвами. І в якийсь момент ти, якщо робиш правильні дії для свого тіла, для свого mind, ти потрошки вкладаєш, вкладаєш, вкладаєш. Кожен день просто щось їш приємне, добре, дякуєш за все, що в тебе є. І врешті-решт ти все ж таки опиняєшся там дуже близько до своєї цілі. І мені здається, що в нашому світі реально все реально, все, що ти хочеш. Просто потрібно розуміти, хто ти є, і дякувати за те, що в тебе є.
Дякую тобі, дуже надихає. І сподіваюся бачити також тебе на нашому телеканалі. І побачимося скоро.
Дякую дуже, друзі. Всього самого найкращого вам, і я буду тільки радий, якщо ви мене будете запрошувати на цей телеканал. Я буду радий вести, можливо, якісь музичні рубрики для того, щоб розвивати саме культурну частину, музичну частину, відкривати музичну частину українців Великобританії, тому що я знаю, що, ну, теж, знову ж таки, повторюся, ні для кого не секрет, українці наші дуже талановиті, люблять співати, танцювати. В нас культура дуже розвита, навіть подивитися, якщо на Євробачення, що ми показуємо дуже круті завжди результати. І що нам потрібно з вами? Нам потрібно показувати цих людей, тому що, на жаль, знаєте, я скористаюся ось цією можливістю сказати, що в нас так багато талановитих людей, так багато людей, які хочуть розвиватися.
В творчості, але в Україні так важко було заробити на творчості гроші. І я, потрапивши сюди, я розумію, що Великобританія готова підтримувати творчих людей. Так як, на жаль, в Україні через брак бюджетів, да, ми не могли отримати від держави допомоги. Друзі, українці Великобританії, будь ласка, реалізовуйте свої таланти тут. Дуже багато навіть волонтерських проєктів, але в яких ви можете себе реалізувати, тому що в Україні, наскільки я знаю, таких не було. І мені, наприклад, да, навіть прийти працювати на телеканал, на СТБ там та на Новий, в мене є такий досвід, це було не так і просто. І там, працюючи, заробляв дуже мало грошей. Тут, в Великобританії, ви можете піти навіть на internship, де ви просто будете як допомагати, да, бути якимось асистентом, але вам будуть платити за це гроші. І платити будуть мінімалку, на яку можна чудово жити. Тому, друзі, користуйтеся можливостями. Англійська, так, а вже ж, це не просто, потрібно її вивчати, але якщо ви не будете нічого не робити, то англійська у вас в голові просто так не візьметься. А якщо хоча б по 5 слів вивчати в день, найнеобхідніших, то вже, бачите, і через місяць ви будете знати 150 слів. Тому, друзі, розвивайтеся. Я буду дуже радий, наприклад, на цьому майданчику показувати українських музикантів і давати їм змогу розказувати про себе, заявляти про себе, тому що одне з найважливіших речей, які я зрозумів для себе в житті, що потрібна підтримка. І нічого страшного в цьому немає, якщо ти кажеш своїм друзям або своїм знайомим і самому собі, що мені зараз потрібна підтримка. Друзі, нам всім зараз потрібна підтримка, навіть якщо закрити очі на війну. Людям потрібна підтримка. Ось давайте підтримувати один одного і не боятися сказати і попросити про підтримку. Тому ми хочемо от в цій трансляції, да, ми хочемо ось тим, чим ви зараз займаєтесь, правильно, ось цим телеканалом, ви хочете підтримувати людей. І я так само своєю працею і своєю творчістю хочу підтримувати, надихати людей. Тому, друзі, надихайтеся, будь ласка, ось вам світло.
І підтримуємо одне одного, тому що дійсно це так важливо, тому що підтримати самого себе буває важко, підтримати іншу людину буває легше. І коли ми підтримуємо одне одного, підтримуємо іншу людину, нам стає краще і стає добріше на душі. Дякуємо, друзі, дякую, ARNY, тобі і слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили.
Well done. Well done.